Кнопка така тупорила, блядь. Як на тих їбаних наждаках десь одну кнопку зробили таку.
Так, підписники, гості каналу, всім привіт. Їдемо сьогодні на Калимчик, он вже, бляха, дорога не ахті. Десята година, годину вже в дорозі, вже десь до двадцяти кілометрів проїхав, ще десь п'ятнадцять їхати. Тому от такі масові перегони в нас. Далі там включусь, покажу, які калимчики. Дивіться, які доріжки сюди. Сюди доїхати було жопа, звісно, там дорога. Ну а тут, блін, асфальтик, лялечка. Це вже кілометрів чотири от такої дороги. Так, на калимчику, дивіться, які подарочки бувають. Барабан лупив, на соломотрясах встиг забрати, бо думаю, на січкарню лупить. Ну його нафіг, от такі корчі. Так, работаємо калимчик. Дивимося акуратно, бо є і груддя велике, є і корчі попадають, бачу, і камінці є, все. Тут соя непогана, там то рідша трохи. Так. Дивіться, сьогодні з дванадцятої години от вже шість з половиною вальнули. Зараз станемо ще, поміняємо фільтра. Покажу фільтра, щоб там не казали, що ти його так часто чистиш, що вибиваєш. Тому от таке. Тут взагалі плетюча, блін, така, що ну. Так, по цьому фільтру. Опа, дивіться. Там ще мені казали, сюди наливається вроді масло, блін. Ти казали вода, не знаю, напишіть, хто там що знає. Де це той малюночок тут типа є? Ну тут не пише, що. Made in Germany, ну, ось до щось є. нуль один шість три нуль нуль, а що там, не знаю. Тут вроді вичищати пише, но не знаю. Напишіть, хто знає. На китайцях казали, що сюди ставиться точно це. Масло заливається, типу. А в кого що, не знаю. Так, і зараз ще того покажу. Так, от дивіться, що в цьому.
Висиплю так. Це тільки з воздушного сіки назбираю. Дві такі двойні добрі жмені. Пилюка гарна, тут пісочки. Дивіться, яка площа, воно не ідеальне. Там один закавулок є, тут кущ, там один кущ, тут другий, там мочар, там понад дорогу, тут теж так. Квадрат відділяється, ну блін. Мусимо працювати те, що є. Дивіться, виняв касету. Легенько постукаю, покажу, дивіться. Дивіться. Це тільки витрусилось, тут вже забито. Забиває тільки цей край забиває, краєчок і цей. Зараз ставимо чистий. Та й все. Дивіться, була проблемка по цій фігні. Почала вона щось типа завісати. Жатку опускаєш, піднімаєш, не реагувала, глючила, потім не, ну, перестала включатися. Тест і вибило, тест і вибило. Але щось запустив, бля, трасануло, десь проїхав, включилося, блін. Зараз перес... все, все, почало працювати, перестала січкарня показувати оберти, пищить. Пішов, блін, думаю, гляну до січкарні. Дивлюсь, до січкарні прийшов. З виду все добре. Подивився, заглядаю туди. Напхнуло, блін, через дірку соломи, січки звідти випхнуло. Під'їжджало кабеля, блін, туди. І магнітом черкануло десь кріпленням, відірвало одно дрота. Він масірував отак. А я вже думав, справді там проблема. <clears throat> Так, всім привіт, день наступний. Їдемо до комбайника, ранок. Там топливо. Компресор хлопці тут дали, заїхав, взяв, бо щоб не везли, каже, звідти. Їдемо вже чуть сьогодні таке. Роса велика, виїхав чуть пізніше, десята година, зараз там бігом до ним. Заправимо та й в бой. Годину мені їхати сюди примерно. Дорога така собі. Вон сушейки є, блядь, таке. Ями трохи то. Година п'ятдесят хвилин три їхати. Але мусимо працювати. Така от тут красота. Заливи річки. Штучно поробили от такі ставки тут, блін, великі вообще водойоми, як рибхози. Ну, вода, звісно, впала капітально. Тому от так. Так, стоїть дракончик. Сервіс, заправка, компресор, все. Зараз помаленьку залємо, сьогодні без насоса. Тому так.
Турбінка своє натягує. Так, наступний день уборки, он їду, ведуть десь на другий кусок, убрали ми там пару городів, штук зо шість. Такі городи там і двадцять, десять, і п'ятдесят, і сорок сотих такі. Тому... Так, дивіться, от така соя, вроді маса офігенніша. По ній зроблена десикація, але вона ще не встигла дойти. Є зелена, трохи покажу в бункері. Маса вроді, блін, така йо-майо, сипле от дві тони, дві з половиною максимум. Маса бомбезна, аж стогне. Площа не ідеальна, звісно. Скакаємо трошки, но нічого не зробиш. Приборчик себе відпрацьовує на ура. Сюди сонечко нічого не видно, покажу пізніше. Така от соя. Лупимо. Місцями он зелена. Соя Канзас. Блять, камінець такий нехеровий. Ну, коротше, щось там сипе. Дивіться, от така соя, вона на пісочку. Низька в них тут, но стручків повно налято. Місцями є вон така зелена. От така скорість. Зараз покажемо, яка скорість. Швидкість, де воно там? вісім, вісім і один. Отако сім, вісім і один лупимо. Головне співати, дивитися за жаткою. Бо є попадають камінчики, корчі, блін. Площа не дуже ідеальна. Такое. Працюємо, коротше. Тут взагалі зелено. Коротше, отак лупимо. Соя починає відходити, вже барабан гупає. Обороти просідають.
Опа, уперлися в щось. Не, не вспів загорнути. Тут, а, блін, якісь порослі непонятні такі кидає, бля. Ну, соя бомбезна. Так, будемо вигружатися. Дивіться, яку херотінь молоти. Черканувши землі. Не знаю, що з нею буде робитися, от така херня. Так, коротше, дев'ята вечора їдемо ставити, впала роса вже. Так, добиваємо той кусок вчорашній вночі. Коротше, соя сира оця. Забило до молот, блін. Ця фігня виручила, почало пищати. Тому отак покинули, сьогодні вон доб'ємо зараз. Соя така собі. До, до двох сипе. Вона вроді й низька, але дуже багато стручків обліплено. Так, ремонт шківа натяжного. От так його висверлили в станочку. Тут закльопки були. Спиляли їх он. Стояв от такий почіпник з широкою юбкою. Ставимо он обичний. Відкрили, змастили його смазкою цією. Яка вона там високотемпературна. І будемо збирати. Так, дивіться, шківок готовий. Болтики на шість чуть-чуть довші, все було, що вдома поставили. Граверочки, все. Сюди замість закльопок малих поставили на вісім три, там були отвори. Обичний почіпник, но тут трошки з завода є брак, ця сторона чуть більша.
Тому сюди шайбочки поставимо. Маленькі, такі тонкі є, і буде красота. Все, поставимо, покажу. Так, дивіться, день наступний, не знаю вже який. Работаємо на гречці, тут не гречка, більш як зелена маса, блін. Тут а то нічого. Тут більш-менш сипе. От така зеленка, блін. Не десикацію не робили нічого, сама доходила. Гречка така, от тут бомба сипе. А так то не дуже. Мусимо обирати. От такий пирій. Там місцями повимокало. Ну нічого, люди сіють, убирають. І не женуться за тими врожаями, там, блядь, по пару тонн. Ну, ще щось даже сипе там. Не знаю, чи видно, но з гектара покажу, скільки тут вийде. Дивіться, з тої всієї гречки це сама лучша, наверно, блін. Така в груди густенька, гарненька. Вся, що маса йде, оце з тої трави з бур'яна знизу. Вона рідка, не закрила землю. І січкар її лупить, маса офігенна. Ще, блін, шківи поставили, зробили все. Тепер, блядь, щось почало гупати, типа грохот спереді, десь чи втулку розбило, чи що, ну. От таке, така от гречка. Зараз покажу. Не знаю, чи чути, але гупає. От така маса. Гречка гарна. Ну, з травою таке. Так, Джонік работає. Дивіться, які мухомори, блін. Гарні. Ти що? Так, заїхали ще на такий кусок, більш-менш нормальна гречка. Площа то, звісно, от така, дивіться. От такі грудки. Нерівно взагалі, ну. Тут якесь м'яко, то воно отак більш-менш йде, от такі груддя от такі лежать. Гречка молотиться вище, та й бомба.
Так, коротше, пів восьмої, ми ще заїжджаємо гектар три змолотити. Заїжджаємо через поле після соняшника, тут глибоке рихлення було десь на сорок сантиметрів, казали, робили. Грунт тут піщаний, ну блін, таке м'яке, блін, на третій передачі не можна рушити. На. Здав взад і тоді вже по тих самих коліях рушив, блін. Тому от так, такі от заробітки. Оце зараз по діагоналі тулити будемо. Так, двадцять один п'ятдесят, коротше, виїхали, вже їдемо. Тулити ще сорок кілометрів. Надіюсь, до комендантської години встигнемо. Така швидкість, коротше, не знаю, мені кажеться, то швидше він біжить. Так, є, коротше, от така дорога, плити викладені. Чи виляті, чи викладені, блін. А, блін, хоба. Ямка є. Але нічого, тулим. Так, попав я вже в свої краї. Последній кусок траси. Тулим на аварійці. О, в зеркалах навіть щось видно, що там їде. Короче, добрались. Скріншот тільки сьогодні мальнули, зараз добавлю. Так, день наступний. Дракончик вдома. Вчора вночі приїхали якраз. Дві години ми їхали, без десяти дванадцять були вже тут стояли. Зараз ще після гречки батькові трошки виставлю решето. Вони сьогодні поїдуть працювати. Може, і тут разом оберуть сьогодні. Тому отак. От таке відео вийшло по заробітках. Все, ставимо лайки і підписуємося обов'язково на канал.